Доброго дня, мої маленькі друзі! Ми з вами живемо у великому, красивому місті з широкими вулицями, проїжджою частиною. На вулиці рухається багато легкових і вантажних автомобілів. Їдуть трамваї і тролейбуси. І ніхто нікому не заважає. А як ви думаєте, що допомагає підтримувати на вулиці порядок? Так, це правила дорожнього руху. А для кого ці правила? Ці правила для водіїв та пішоходів. Ви, звичайно, бачили таблички і вивіски вздовж доріг на вулицях біля тротуару. Це дорожні знаки. Вони розповідають водіям, де можна їздити, а де не можна, куди дозволяється повернути, а куди ні. Місто, в якому ми з вами живемо, можна по праву порівняти з букварем, азбукою вулиць, проспектів, доріг. Місто дає весь час нам урок. Ось вона азбука. Знаки розвішані вздовж бруківки. Азбуку міста запам'ятай завжди, щоб не трапилось біди. Дорожні знаки висять вздовж вулиць. Знаки є різні за кольором та формою. Є круглі, трикутні, квадратні на синьому фоні та на червоному. А ви знаєте, чому вони такі різні? Ось ці знаки в червоному колі забороняють, а знаки в червоних трикутничках попереджають. Знаки в синіх квадратах – це інформаційні або вказівні. І сьогодні ми з вами намалюємо дорожній знак «Попереду світлофор». А для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, склянка з водичкою, фарби, пензлик. Ну і, як завжди, нам потрібно розім'яти наші пальчики перед роботою.
Ось паркан. А ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця.
Розім'яли наші пальчики, приступаємо малювати.
Ось який вийшов у мене знак. Попереду світлофор. Сподіваюсь, у вас теж вийде. І ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей. До побачення!